Що обрати, брекети чи елайнери, і яка між ними різниця? Якщо до нас приходить пацієнт, який має проблеми з прикусом, співвідношенням зубів, або ж викривлені зуби, ми, звичайно, що ортодонтично можемо йому допомогти. Для цього в нас є брекети та елайнери. Які переваги брекет-системи? З одного боку, вони дешевші за елайнери. А також їхньою перевагою являється, що їх не можна зняти. Ви не можете їх забути в ресторані, ви не можете їх зняти ввечері. У вас трішки, трішки менша зона відповідальності. Які переваги елайнерів? Ви можете їх зняти. Ви можете якісно почистити зуби. Вони менш помітні. Вони більш стильніші. Е, якщо ви мешкаєте за кордоном, ми можемо завжди передати вам наступні кейси. Ви можете нам скинути фото та відео. Елайнери потребують меншої кількості візитів. Також ви можете вживати ту їжу, яка вам імпонує, оскільки коли ви їсте, ви знімаєте елайнери, а з брекетами ви будете мати певні обмеження.